СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу президента України в нашій студії. Сергію, я вас вітаю. Про Кримську платформу я вам наприкінці нашої розмови поставлю питання. Давайте зараз відштовхнемося від слів президента. Точніше, що змінилося для України після перемовин у Женеві? Поставлю питання так.
Відбувається узгодження позицій. Розумієте, той варіант, який ми бачили в медіа, це була просто робоча версія, і Україна відстоює свій інтерес. Тому головне не впадати в паніку і в ці, знаєте, все пропало настрої. Зрозуміло, що ми це вже досвід мали, але чомусь знову наступили на ті самі панічні граблі, коли американська делегація, нагадаю, Скотт Бессент був перший міністр, який приїхав від команди Трампа. Тоді ще Трамп скаржився, що він ледь не помер в цьому потязі, хоча це неправда, прекрасний комфортний потяг був для Скотта Бессента навесні цього року. І от тоді він прийшов в офіс Зеленського, кинув на стіл документ, сказав, підписуй там до кінця дня. Ну, звичайно, Україна таку поведінку не сприймає і взяла конструктивний переговорний, скажімо так, переговорну паузу і почала по деталям опрацьовувати ресурсну угоду і через 3 місяці підписала абсолютно нормальну угоду. Так само і тут нам було запропоновано базовий варіант, який треба теж спокійно взяти в роботу. І, власне, Єрмак з Рубіо це показали. На вихідних працювали в Женеві і напрацювали абсолютно вже більш прийнятну версію, абсолютно кращу. Так. І, до речі, на що звернув увагу на те, що в самій американській політиці теж є конкуренція. І там є конкуренція між Рубіо і Венсом, між людьми Рубіо і Венса. І якщо ви послухаєте вчорашню промову або виступ перед пресою Марка Рубіо, то він кожне друге речення був про те, що ми опрацювали, ми зробили за останні 6 годин великий прогрес. Тобто він показав, що його лідерство дуже важливе. І я думаю, це теж позитивно. Чому? Тому що, по-перше, Рубіо – це візаві Єрмака, вони обидва радники з національної безпеки, і вони ведуть ці переговори вже не перший місяць в постійному діалозі. А по-друге, тому що Рубіо – це є політик з великим досвідом і з розумінням того, наскільки важливо Україні зберегти свою гідність, як каже президент, і отримати справедливий мир. Тому що він не політик, який прийшов, скажімо, тільки в політику з шашкою рубать на ходу і, скажімо так, будувати світовий геополітичний порядок трошки в нетрадиційний спосіб. От його ця традиційність політична, вона нам на руку. Він знає, наскільки важливо берегти баланс в Європі, він знає, наскільки важливо Україна для Європи зараз. Це фактично єдиний захист Європи, в разі чого. Тому що якщо не Україна, то Європа якраз за 3 дні може впасти, в разі, якщо не буде України на передньому рубежі безпеки Європи. І тому Марко Рубіо своїм лідерством теж дуже гарний приклад показує, і вдалося українській делегації з ним, власне кажучи, зробити цю конструктивну співпрацю, і вона видима, тому що ці переговори, вони суттєво ситуацію змінили, набагато краще. А переконаний, далі ми Напрацюємо цей документ, як колись Свириденко напрацювала з міністром фінансів Бессентом ресурсну угоду, так само Єрмак з Рубіо напрацює і цю угоду, і вона буде абсолютно прийнятна для України. Тому всі панічні настрої відставити і просто, ну, насправді треба робити те, що кожен може робити в своїх сферах діяльності. І пам'ятати, що українська влада не зрадила Україну в найгірші часи, в найгірші дні, перші години повномасштабного вторгнення, коли адміністрація Байдена пропонувала евакуацію. То чому зараз, через майже 4 роки після початку війни, щось поміняється? Ні, нічого не поміняється, треба довіряти українській переговорній команді і українському президенту.
Тоді чи варто зараз так прискіпливо розглядати кожен план, який потрапив в ЗМІ, який, по суті, є неофіційним документом? Чи варто все-таки дочекатися конкретних прописаних кроків з боку України і вже тоді обговорювати?
Ні, варто обговорювати, тому що це показує заміру температури в суспільстві.
Що від нас варто обговорювати?
І ця різка негативна реакція насправді на руку Україні, президенту, главі Офісу, секретарю Ради безпеки, українському МЗС, тому що вони одразу можуть по гарячим слідам показувати нашим співрозмовникам, що дивіться, ну цей пункт при всій повазі, навіть якщо Віткофф з Дмитрієвим і Джаредом Кушнером намалювали таку дорожню карту і такий пункт прописали в своєму баченні, то українське суспільство вже протягом перших годин дало категоричну відмову навіть обговорити там питання, які для нас червоними лініями. Тому давайте просто не гаяти час на це, рухатись далі по іншим пунктам, а це або просто відкинемо, або відкладемо на зустріч Зеленського і Трампа, або, ну, в інший спосіб будемо шукати порозуміння. І тому, да, обговорення воно потрібно, але не треба, щоб це обговорення перетворювалося на заламування рук і суїцидальні, знаєте, дискусії, що все пропало, нас вже кінця, значить, світла в кінці тунеля немає. Ну, це неправда. Було гірше і вистояли, і так само зараз вистоїмо.
Інститут вивчення війни пише про те, що Кремль в такий спосіб з подачі Дмитрієва створює інформаційні умови для відхилення мирного плану США. З іншого боку, чую думки, які лунають, що план настільки абсурдний по своїй суті для України, що це створює передумови, щоб ми відхилили його повністю, і в такий спосіб потім були підстави звинуватити, що Україна не хоче домовлятися.
В цьому, да, пастка, це, звичайно, це могла бути пастка з боку Росії для того, щоб спровокувати Україну на різку заяву.
Міг бути і такий крок від Росії. Вона постійно створює ці пастки.
Фактично вони думали, що в них є він-він стратегія. Тобто або Україна прийме цей план і Росія отримує приз за свою окупацію, так, за свою війну, або Україна відкине цей план і тоді зразу на Україну буде дуже агресивна реакція з боку Вашингтона. Дональд Трамп буде розлючений і, відповідно, там або перестануть давати зброю, послаблять Україну на фронті, або розвідувальну інформацію, але це тотальний прорахунок російської адміністрації, яка не вміє читати українську владу. І вона її не вміла читати і в березні, і в лютому, березні 22-го, коли думали, що влада втече. Так само і зараз вона її не вміє читати, а українська влада закумулювалась, навпаки, згуртувалася і зараз показує абсолютно конструктивну поведінку і показує свою спроможність бути гідним співрозмовником на переговорному треку. Тому я переконаний, все буде добре.
Ми говоримо про те, що зустріч в Женеві обговорюємо, і тут якраз видання Bloomberg хоче процитувати, що Україна хоче отримати від США безпекові гарантії, подібні до статті 5 НАТО. Коли зараз упорядковуються пункти, то цей пункт щодо безпекових гарантій, від себе додаю, щодо чисельності нашої армії, наскільки він зараз в пріоритеті, щоб його обговорювати окремо? Однозначно, Україна в своїй стратегії, в своїх заявах не міняється. Ми хочемо безпекових гарантій, це понад усе. Наскільки реальна і спроможна зараз Європа і Сполучені Штати нам це дати?
Ну, я нагадаю, що наша переговорна позиція завжди була в тому, що безпекові гарантії мають бути інакшими від Будапешту. Більше Будапештів не буде. І для того, щоб це були робочі гарантії, це має бути більш суттєвий документ, а не просто одне речення серед 28 або 24. Це має бути хоча б якось розкладено на послідовність дій, реакцій і так далі. І тому навіть в тому плані, який був презентований Дмитрієвим, Вітковим, там відсилання на окремий документ. Тому зрозуміло, що безпекові гарантії вони будуть пророблятися як окрема складова, і принаймні раніше Україна була категорична за те, щоб це пройшло ратифікацію парламентами, щоб незалежно від того, хто при владі в якій країні, зобов'язання були суттєвими і вагомими, і не було більше Будапештів номер 2. Тому, ну, я б сказав, ще зарано говорити про остаточну модель цих гарантій, але зрозуміло, що гарантії, так само як і статус Донецької області, це одні з, так, і чисельність Сил оборони України. Да?
Так.
Це ключові речі, які для України, скажімо, ну, компроміс тут вкрай малий. Да? Зрозуміло, що
Угу.
є навіть якщо ми припустимо, да, от давайте, це абсолютно не є позицією ні Офісу, нікого, от просто відкриємо Конституцію, там чітко сказано, будь-які територіальні питання потребують змін Конституції через референдум.
Абсолютно.
Ну, тобто, якщо з референдум, значить його треба проводити. І результат цього референдуму ми ще і не знаємо.
Так.
Тому це може бути вже в свою чергу бомбою уповільненої дії росіян. Давайте ми запишемо цю норму, що там Україна відмовиться від Донецької області, а потім ми підемо в референдум, референдум скаже ні, і тоді вони знову звинуватять Україну в тому, що Україна не конструктивна.
Ну, звичайно, це вони люблять, так, але Україна на це просто не піде, так.
Тому варто сказати, давайте просто в це не заходити, щоб не потрапити в цю саму пастку через якийсь там часовий проміжок. Тому це дуже складна динаміка.
І ті, хто намагаються хейтити Єрмака, розказувати, що він має бути відправлений у відставку, це ті, хто піднімає таку дискусію в такий важливий момент, а Єрмак ключовий переговорник, в нього вся інституційна пам'ять в його багажу. Тому що ти не можеш приїхати на переговори такого масштабу з чистим аркушем. Ти маєш мати за плечима, як мінімум, переговори останніх 3,5 років повномасштабного вторгнення і ще пам'ять про те, як ми вели переговори в нормандському форматі до повномасштабного вторгнення з Козаком, коли був при владі ще уряд Ангели Меркель і так далі. В цю всю пам'ять теж треба нести і казати: ви нам пропонуєте зробити умовно. От чому важлива ця інституційна пам'ять? Тому що американська влада може сказати: от давайте зробимо так.
Сергій, у нас на включенні мають бути включення Стокгольму. Да, закінчуйте, будь ласка, думку.
А Єрмак скаже: а я пам'ятаю, як було ще в 20-му, в 21-му році до війни, і це не спрацювало, і це не спрацює зараз. Тому вести будь-які дискусії про зміну переговорної команди в такий відповідальний момент – це просто працювати проти України.
Да, і пам'ять в таких історіях не має бути короткою. Почули думку Сергія Лещенка, радника керівника Офісу президента України.